Всім привіт, друзі! Корівки наші пасуться сьогодні недалеко від будинку. Зараз вам покажу. Розверну камеру. Вон наші дівулі. Мілка там. А ось тут от білочка. Сьогодні сонечко світить, але не дуже спекотно, тому нормально. А я зараз піду, ввімкну молотися дробарочку. Вже бочку дерті намолола. А в бочці, де зерно чоловік наносив, то вже мало, мало залишилось. Може, на мішечок, то зараз мішечок намелю. І буде трішки запасу. Ось така бочка. Сюди зерно наносить мені, з причепу подостає зерно чоловік наносить сюди. І я молю, бачите, вже не дуже багато в ній залишилось зерна. Це я учора молола мішечок. Зараз вімкну, насиплю ще. Це ось так я насипаю, потім зверху мішечком накриваю, щоб воно, коли якщо я не встигаю там підсипати, щоб воно не вистрибувало з дробарки. І цей. І оце те, що я насипала, я засікала час, то мелиться десь хвилин сім, шість-сім хвилин. То кожні хвилин шість я підсипаю. От що це? Це в нас по-любому йшла білка до сараю і насерила. Ось чомусь завжди, коли вона йде, постійно вона ото по дорозі насирає. Треба брати, прибирати. Так, а ми з вами зараз ходимо до наших поросяток. Що ви?
Ну, тут вже понасирали під дверима. Будемо прибирати. А там у них сухенько добре. А тут вже пора. І молодці в одне місце ходять в туалет. Глажки. Ви будете глажки? Пузатенькі такі хороші. Глажки будете? Оцей спереду, якийсь, котрий сидить, оцей, оцей, такий пузатий сидить. Бачите? Таке пузо від'їла. Да. Ну, ще не дуже звикли до мене, звичайно. Трішки ще такі. Оце такий здоровенький, бачите, встала. Таке пузо від'їла, молодець. Ну, вже все одно не так бояться, бо <laughs> ліг. Бо до цього заходила, то вони взагалі тут починали бігати по загону. А зараз нічого. І ось наша нова зірка контенту. Оскар. Оскар. Сінце потрошку жує. Да? Жує, і дерті йому, йому запихуємо потрішки, потрошечку. Поїти так, таке важкувато, його довго п'є з соски, це просто капець. Цієї бутилки постійно випльовує, постійно підбиває, постійно, поки патрон швидше пив. А Оскар довго його поїти. То я поїш, каже, що з тобою час стояти, це чмакає, випльовує, два ковтки зробить, випльовує, два ковтки зробить, випльовує. Ну, випиває всі свої положені чотири літри вранці, ввечері, все випиває. Але так довго і нудно, що просто капець. Просто капець. Е, ну що, корівки вже в загоні. Зараз ходимо до них з вами в загон, до патрона, до корів. Білка в нас, виявляється, загуляла. Зараз вам покажу. Загуляла сьогодні білка. Сьогодні у нас вечір, двадцять п'яте липня. Тут у них таке мілка стрибає, на неї білка теж друг на друга стрибають. Але ми сьогодні покривати білочку не будемо. Не будемо покривати. Сьогодні, до речі, три місяці після отелу. Але ми вирішили пропустити, тому що Е, Мілка, якщо погуляла, то в неї дев'ятнадцятого липня було два місяці стільності. А ми хочемо, щоб у Мілки вже було місяці три, щоб у них, у них, щоб ми без молока, коротше кажучи, не були. Ось, і якраз в наступному місяці, у серпні, коли Мілка загуляє, у біл... Ой, коли білка загуляє, у Мілки буде вже три місяці. Будемо викликати ветлікаря, осіміняти білку і заодно хочемо Мілку перевірити. Бо в нас з нею вже був випадок, що ми вважали, що вона тільна, не перевірили, а вона була не тільна. Тому, <clears throat> тому цього разу хочемо перестрахуватися. Такі справи. Патрону, до речі, теж ось вчора було три місяці, і в нього якесь раннє дозрівання. А він стрибає на корів, як тільки їх бачить, стрибає. І оце сьогодні забирала з пасовища дівчат. Мене чуть не затоптали, коротше кажучи. Спочатку на білку стрибнув, е, стрибнув патрон. І я оце чуть, чуть я <laughs> єле встигла оце відскочити. Треба стала заганяти, а потім на неї стрибнула Мілка. Боже, вони мене чуть не затоптали. Дуже треба обережно з ними. Я якось не очікувала, що Мілка буде теж стрибати. Думаю, йолки-палки. Такі справи. Так що білочка молодець, загуляла вчасно. Оце у Мілки ще роги, це не подобається, вона може травмувати трішки. А так у них тут обнімашки. І труться, і облизують одна одну, і стрибають. Ось такі справи. Там Патроша. Патроша заздрісно постійно <laughs> дивиться на, на, на наших дівчат. Ось так от. Так що цього разу ми будемо її перепускати. І дуже сподіваємось, що Мілка все ж таки тільна. Патрон. Патрон. Ти заздрісно дивишся, да? Ох і дівчата.
Я оце переживаю, хоч би вони сьогодні <laughs> ванну з водою не перевернули. Бо патрон туди стрибає, хочеш дотягнутися. <clears throat> І ці стрибають. Бо буде мені. Да? Патрон. Ще облизується. Ох і патрон. Патрон, там вода. Хочеш пити – пий. А стрибати не треба. Мілка, мілка. Ну. Зато вони разом оце стоять. Разом їли, я їм сіна клала. І зараз разом. А так, зазвичай останнім часом, після того, як десь, десь після того, мабуть, як злучили мілку, то вона стала білку відганяти. Від кормушки відганяє, від води відганяє, то треба стояти, мілку відганяти, щоб вона з однієї сторони стояла, їла, щоб і білка їсти могла. А так, якщо не відганяти, не контролювати, то вона стає поперек годівниці і не дає підійти. А це ми прям подружки. Це мені я ще, мене ще оце здивувало, що мілка стрибає на білку. Я думала, що якщо корова тільна, то вона не буде стрибати. А чоловік каже, що ні, вони все одно відчувають один одну і оце ж все одно стрибають. А я чомусь думала, що ні. Ось такі дівулі. Патрон. Патрона вже нагодувала, дерті ввечері з'їв, сінця поїв, сироватка його напоїли, п'ять літрів сироватки смоктав. Оце даємо йому, <clears throat> дала йому дерть, а цей хлопець все одно кричить, з'їв повністю дерть і кричить, все одно просить щось попити. Ще дитина, ще малий. І оце сироватку трошки кисломолочного сиру робила, то йому є сироватка. І на завтра ще трохи залишилося. А там подивлюся, якщо в мене завтра <clears throat> скисне молоко, то завтра ще треба робити, бо замовлення... Бачите, що робить? Бо замовлення є, а зараз трішки похолодало, то скисає довше. А молока в нас поменшало, бо білка це ж загуляла, трохи скинула, трохи менше дає. І плюс ми ще ж купили теля, то йому ж теж чотири літри зранку, чотири літри ввечері.
То трішки в нас на переробку вже менше залишається. Ох і любов, ох і любов. Так що такі справи. Ну, а я буду з вами прощатися до наступних відео. Пишіть коментарі, пишіть, як ваші справи, що у вас є, що тримаєте, що робите, чим займаєтесь. Всім гарного дня чи вечора, коли ви дивитесь відео. Гарного настрою, мирного неба. До зустрічі!